Всім привіт! Сьогодні буде знов новий для мене формат – новини. Як ви могли побачити, я стараюся на каналі затрагувати актуальні теми в ком'юніті, і це відео не виняток. Присаджуйтесь краще, ми починаємо. Сьогодні ми обговоримо нове оновлення, а точніше Winter Drop, також подивимось коментар Ноча і що він думає про це все, що було в Майнкрафт Лайві. Подумаємо, що буде з Майнкрафтом, якщо оновлення тепер назавжди стануть дропами, і можливо це вам не сподобається. І подивимось, звісно, на новий снапшот, де додали страшний біом. Чи не страшний? Скільки би я не бачив новий біом у світі, то більшість з них це такі сірі п'ятна, дуже маленькі, і для хорор біому вони аж ніяк не підійдуть. Моб цікавіший, він з'являється тільки вночі і пересувається за вами тільки тоді, коли ви за ним не дивитесь. А якщо відповідно подивитися, то він буде стояти як вкопаний. А якщо ви спробуєте вдарити його, по ньому навіть урон не пройде, як і по вам. <clears throat> І з партіклів вам покажеться дорога до місця розташування блоку, який потрібно зламати, і тільки тоді він пропаде. По-перше, урону в нього немає майже ніякого, і скоріше за всього вони це виправлять. По-друге, якщо швидко біжати від нього, то він не наздожене тебе, і із нього нічого не падає. А от якби в біомі було темніше і був би туманчик, бажано такий. Можна зробити в цей біом нові данжі, якісь ліани, які будуть дамажити і замідляти, коли наступаєш на них. Як на мою думку, бажано збільшити кількість цих мобів у біомі і прибрати інших монстрів, і щоб від урону ти замідлявся. І саме головне, це унікальний лут, якого тут немає. Пропоную подивитися, що по цьому приводу сказав сам Ноч. Ось що йому написали. Моб не має дропа, тому, на мою думку, його присутність у грі не має сенсу. Це повинно бути загальноприйнятим правилом. Якщо немає дропа, то, мабуть, має бути щось варте того, щоб туди йти. Навіщо гравцям шукати моба, який потрібен лише один раз? На що Ноч відповів: загалом я згоден, що має бути інтерес, але я б сказав, що це занадто специфічно для жанру, щоб бути загальноприйнятим правилом. Такі ігри, як Роботрон і Ультракіл, і, напевно, нові Doom ігри на аренах, якщо не звертати увагу на дроп, вимагають, щоб ви вистежували і вбивали всіх ворогів. Давайте вискажу власну повноцінну думку про цей снапшот. Анімації у моба майже не було, що прикро, але я думаю, вони це виправлять в ітоговій версії. Так як не забувайте, що все ще цей біом в активній розробці, тому у нас є надія получити туман і, можливо, якийсь цікавий лут. Ну і звісно, хотілося б, щоб біом був самодостатнім і не з'являвся тільки у темному лісі, бо і за нього він дуже часто маленького розміру. Ну тобто забіжав, вибіжав і все, а затримуватися там немає сенсу, бо луту немає. Можна перейти к цікавій темі і просто порозсуждати. А що буде з Майнкрафтом, якщо будуть частіше виходити оновлення? Все, напевно, буде добре для тих, хто грає один без модів. Той самий реплей мод для ютуберів, який з новою версією повинен оновитися, щоб вони могли продовжувати знімати відео. Так само і з купою інших модів. Те ж саме можна сказати про ванільні сервера, до речі, він в мене є, які потребують оновлення версії хоча б раз на рік. Хотів би відмітити, що для запису відео я використовую новий мод, який краще реплею, ну це на мою думку. Про нього я розповів не так давно в минулих відео. Тому людям доведеться Рано чи пізно відмовитись від нових версій і закріпитися на одній. Я не кажу, що назавжди. Таке вже було принаймні з двома версіями, які всі знають: 1.8 та 1.16.5. Залишались люди на 1.8 із-за системи бойовки, і більшість таких гравців були ПВПшерами. Вони просто відмовлялися пристосовуватися, те саме і з 1.16.5, але не із-за нової ПВП-системи, а тому, що нові версії їм не подобались. Плюс підтримка пласту модоробів, які робили більшість модів на 1.16.5. І ця версія стала таким народним вибором серед гравців, на якому ще було і більше FPS. Я ніколи не був приверженцем старих версій, в мене зовсім по-інакшому мислення на цей рахунок. І звучить воно так: пристосовуйся, невже це не цікаво, а іноді навіть і весело. В якомусь плані це навіть працює і на життя. Ні в якому разі не стверджую, що так і буде, але просто перед сном виникають нові роздуми. Хоча й не відкидаю думку, що так і може виникти. Тим паче я вже як мінімум привів дві версії, але зараз, звісно, ситуація, якщо і буде така, то трішки по іншій причині, тому що зараз гравці тримаються на клієнтських модах, плюсом ванільні сервери получають нову дозу гравців із-за виходу нових версій. Також свіжа новина, що з компанії Mojang пішла Лідія Вінтерс. Вона була головним оповідачем, вела кожен Майнкон. Вона була першою жінкою, яка стала частиною команди Нотча. Часто була на одній хвилі зі спільнотою. На початку своєї кар'єри знімала летсплей по Майнкрафту. А може, я теж б. Ладно. Причини такого вчинку вона не називала, лише те, що їй потрібно рухатися далі, і їй не терпиться дізнатися, куди приведе її дорога. Причини такого вчинку вона не називала, лише те, що їй потрібно рухатися далі, і їй не терпиться дізнатися, куди приведе її дорога. До речі, вийшов ще й пререліз нового оновлення. Так, відео я почав робити, коли снапшот тільки вийшов, і просто забив на нього. Вирішив зараз доробити. Але я думаю, тема залишається актуальною. Пререліз додають зазвичай менше чогось, ніж снапшот, але розповім все одно. Оновили вид лаунчеру, додали анімацію лопання бульбашок під водою, якщо ви починаєте тонути, і також були додані звуки до цього. Тепер скрипня не можна перейменувати біркою. І взагалі додали дуже мало всього. Сподіваюсь, дороблять і моба, і біом. Туман, там всі діла. Бо вже пререліз ми не бачили готового варіанту, а може, це і буде готовий варіант. Так що залишається знову ж чекати, буду вже закінчувати. Дякую, що подивились відео. Можете зайти в мій ТГ канал, де сервер, який мертвий поки що, але ми можемо там щось обсудити. Також можете подивитися, якщо цікаво, інші мої відео. Готую ще одне, до речі, воно буде більше, ніж це, обіцяю. На цьому все. Хай щастить, чекайте нові відео, лайки, коментарі, все приймаю.